Шугає така неча, що гріхів дивитись. Ой, ой, триці, триці, ой.
Щорічно у Подільській громаді проходять звітні концерти хореографічних колективів нашого міста. Так, днями на сцені міського будинку культури відбулось справжнє свято танцю від хореографічного колективу «Алегро» і студії аеробіки «Аероденс». Для учасників танцювальних колективів цей концерт – це можливість показати усім свої здобуті знання за навчальний рік. А для деяких це стало першою нагодою виступити на сцені. Тому, аби підтримати юних танцюристів, у залі зібрались їх найбільші шанувальники – батьки, які з гордістю спостерігали за виступами своїх дітей та фільмували ці моменти для свого сімейного архіву. Нашій знімальній групі танцюристки зізнались, що на підготовку до звітного концерту витратили чимало часу.
Ну, місяць, три, так.
Три, Що можете сказати про свого тренера?
Ну, дуже добрий тренер, тобто Зволікає до цих, так скажемо, знання якісь з тренування також дає.
добрий, гарний. Марія, розкажи нам, як ти готувалась до свого виступу?
Я готувалась старанно і довго. Я дуже переживала, але у мене все добре вийшло. Мій тренер, тренерка дуже хороша, мені подобається вона.
В якому номері ти приймаєш участь?
Джаз, студія «Аероденс», старша група.
Про інших дівчат що можеш сказати?
Теж добрі, у нас з ними все добре. В колективі дружня атмосфера.
Як бачимо, хореографічний колектив «Алегро» і студія аеробіки «Аероденс» з усією відповідальністю підійшли до підготовки концерту та своїми номерами показали весь рівень творчої майстерності. Приємно, що у нашій громаді створені усі необхідні умови, аби юні подільчани могли займатися улюбленою справою та розвивати свої творчі нахили у вибраній ними сфері. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».